Привіт, пані та панове, привіт, парфумерний Ютуб. Це відео початок новорічного марафону на моєму каналі. Це зворотній відлік до нового 2023 року, де кожен день о 8 ранку буде виходити моє нове відео, присвячене певному парфумерному атрибуту, символу, настрою нового року та Різдва. Тобто поговоримо і про сумне, і про веселе. А я, Оля Насонова, ваша парфумерна блогерка. Будь ласка, долучайтесь до мого каналу. Ці відео марафону будуть недовгими, тому, будь ласка, дивіться їх уважно, бо без подарунків я вас не залишу. І тема сьогоднішнього відео – це найбадьоріший, найсоковитий, найрадісніший символ нового року з дольками – це мандарин. Я ось вивісила всі 7 тем майбутніх відео з цього новорічного марафону. А вже ж я знаю, що тут знаходиться, проте далі, наприкінці відео, я буду з вами обирати тему наступного відеомарафону, і ми з вами разом будемо до нього готуватися. Отже, це мандарин. Формат відео буде таким. Я вам буду показувати один флакон, який я обрала на цю тему, купила або достала з того, що в мене є. А також, щоб це було цікавіше з парфумерної точки зору, я буду ще казати, яких парфумів я його обирала. Тобто розкажу про переможців та переможених. І мій переможець – це молекула номер 1 плюс мандарин від бренду Escentric Molecules. Цей парфум пахне ящиком з мандаринами, який щойно купили на вулиці в холоді і принесли додому, до новорічного столу. Це парфум пахне холодом, сяє золотом небес мандаринів і пахне дерев'яними дощечками ящика. Абсолютно новорічний настрій для мене він дарує. Ці цитруси зроблені альдегідами, тому вони такі гостренькі, іскорки, прохолодні, бадьори мандаринчики. Далі йде молекула Ісої Супер, деревна молекула, яка пахне кедром з відтінками ялівцю, бо ялівець ботанічно це кедр, аромат має такі відтінки різної деревини, і ця деревина, вона така напівпрозора і легка, це її особливість. На відміну від натуральних екстрактів, абсолютів ефірних олій деревини, то ця молекула, вона дуже легка, натуральні компоненти можуть бути важкими. На шкірі мандаринки тримаються десь 20 хвилин, на одязі набагато більше, тому я наношу цей парфум і на одяг.
І на шкіру ви можете наносити ці молекули будь-куди. І це міф, що молекули треба наносити лише на шкіру, це не так. І милосердні небеса, якщо ви нанесете це <laughs> на блотер. Це все міфи, не слухайте. Так, на різних людях парфум цей розкривається по-різному, як будь-який в світі парфум на різних людях розкривається по-різному. І я передивилась декілька інтерв'ю Геза Шьона, парфумера та засновника цього бренду, і жодного слова він не сказав про те, що треба наносити тільки на шкіру. Та він казав, що коли ви підходите до його корнера, його парфумів, ви наносите парфуми на блотер, увага, це сам сказав Геза Шьон. Відчуваєте, який парфум вам подобається, який ви відчуваєте краще, і потім наносите собі його на шкіру. Ніякого злочину немає в тому, щоб наносити молекули туди, куди вам хочеться. Цей парфум складається лише з двох компонентів. В піраміді є мандарини та ісой супер, і ось такі новорічні казки мені малює цей парфум. Проте він мені не лише на 2 тижні в році, коли у мене є новорічний настрій. Я його відчуваю як комфортний на кожен день, бадьорий цитрусовий аромат. Буду ним користуватись весь рік. І я хочу запропонувати, заснувати новий термін в парфумерних колах – це настільний парфум. Як настільна книга з аналогією, що це щось, що завжди стоїть під рукою, то, чим ти завжди хочеш користуватися. І я сижу за столом, працюю і підпшикую з ним. Я лежу на дивані, <laughs> трошечки з'їла парфуму. Ну, то буває з настільними парфумами. Тож, моя мандаринка цього року – це парфум молекула номер 1 плюс мандарин від бренду Escentric Molecules. І зараз я вам розповім парфуми, з яких я обирала, які все ж таки перемогла молекула номер 1 плюс мандарин. По-перше, це, мабуть, кот проходив і щось з собою взяв. Все знайшлось. Перше, це туалетна вода від Acqua di Parma Arancia di Capri. Це парфум про апельсинки. Я вам швиденько зачитаю піраміду. Апельсин, сицилійський мандарин, бергамот, лимон, петітгрейн, кардамон і база карамель мускус. Ну що, це дійсно аромат про класні апельсинчики. Більш солодкіші, спокійні, не прохолодні, вони навіть для мене теплі. І ці парфуми малюють мені картинку сонця, літа, тепла, берег океана, озера і повз мандариново-апельсинового гаю. Ось така картинка, зовсім не новорічна. Це взагалі якийсь жарт, це туалетна вода. Проте це тримається на мені півгодини, ну максимум, потім нуль, нуль від аромату на мені. Наступний аромат, з якого я обирала, ну це мої парфумерні друзі. Ось дивіться, що в мене є, і якраз того <laughs> парфуму, який я хотіла вам показати, в когось він, мабуть, на затесті. Ну це Orange і Santal від Essential Parfums. Швиденько вам також пірамідку зачитаю. Це горький апельсин, австралійський сандал, кипарис, базилік, дубовий мох. Це аромат набагато цікавіший, насправді, чим Acqua di Parma, тому що він починається таким цілим деревом апельсинів із листячком, із пагонами, зі стовбуром, зі всім. Перемололи все і дали понюхати. Дуже класний старт, мандариново-зелений, гіркий, прохолодний. А потім цей аромат трансформується в теплу сандалову базу з кремовістю, солодкістю, що відчувається дубовий мох, і парфум набуває такого більш маскулінного характеру. Парфум класний, але не малює мені ніякого нового року, і він пахне мені все ж таки такими зеленими апельсинами, не мандаринами. Я його все ж таки бачу більш як літній, освіжаючий, бадьорий парфум. Останній парфум, з яким я знайома, який дуже цікавий на тему мандарин, це від Guerlain. І давайте всі разом, хто знає, раз, два, три. Мандарина Базилік. Молодці! Тому що це неймовірно прекрасний аромат про вже солодкіший мандарин, ніж той, що я обрала. Мандарин, який тримається довше, ти його відчуваєш більше. Проте я коли би хотіла мати цей парфум, проте я вирішила собі обрати один і більше нічого не купувати. Проте, мабуть, якщо у вас є цей парфум, то більш мандаринових і не треба. Я прагну і вам пропоную зробити з цього відео таку певну інформаційну одиницю про мандаринові аромати, щоб людина, яка це дивиться, могла не тільки подивитись це відео, а ще й почитати про ці парфуми. Тому розчехляйте, будь ласка, свої найкращі мандаринові аромати, пишіть про них в коментарях, що ви полюбляєте. Якщо ви дуже любите ті парфуми, які я не обрала, То напишіть, будь ласка, як ви їх сприймаєте, яке ваше враження від них і чому ви саме їх обрали на тему таких зимових мандаринів цитрусів. На тему мандаринових ароматів це все. І зараз обираємо тему наступного відео, яке буде завтра о 8 ранку. Зустрічаємо з вами, нагадую, кожного дня до Нового року. Отже, наступна тема, буде ця. Це у нас випічка. То отже, йдемо з вами всі готуватися. Я пішла до своєї полички обирати, що у мене є на випічку. Я буду обирати таку саме випічку, яка дарує таке дуже спокійне, тихе щастя. Ніби ти сидиш в квартирі, в якій ти хочеш бути, з людьми, з якими ти хочеш бути. І чай вже заварен, стоїть. І ось-ось вам подадуть ще якийсь пиріг, торт до чаю. Збираємо свої парфуми про тістечка, пироги і зустрічаємо з вами завтра. Бувайте!